Тобі може здаватися, що життя пролетіло. Одні люди приходили, інші йшли, ти сміявся, любив, клявся берегти, але всередині ти все ще та сама добра та довірлива дитина, що не боїться, коли хтось поруч. Ми всі колись будемо тим, кого вже не помічають, але всередині нас ціле життя. Ми старіємо ззовні, а всередині ми завжди діти. Заплющ очі, згадай, тобі шість років, карусель така висока, а мама й тато поруч молоді, і ти нічого не боїшся, в твоїх очах цілий всесвіт, а попереду все життя. І ось ти знову тут, дорослий, але все ще дитина. Згадай те світло всередині себе, бо саме воно веде тебе додому. Якщо ти втомився, зупинись, заплющ очі і нагадай собі, що в тебе все попереду, і завтра знов зійде сонце.